Нарешті страшна ніч для громадян Флориди закінчилась. Вийшло сонце, настав ранок. Четверо громадян, на жаль, відомо, загинули. Це на ранок. Як ви бачите, досить багато повалених дерев, будинків, авто. Сам ураган, який підходив, Мілтон, до берегів Флориди, він спровокував досить багато торнадо, які якраз і зруйнували досить багато будинків. І ви бачите ці пошкодження, більшість з них це від торнадо. Потім, коли сам ураган мав п'яту категорію, потім четверта, до берегів Флориди він підійшов вже на третій категорії, швидкість вітру була десь там 140-130 км на годину. І все ж таки потім через штат Флориду він пройшовся повністю, понизивши свою потужність. На жаль, колосальні повені, як ви бачите, дуже багато будинків затоплено. Вид з вікна у багатьох був саме такий, як ви бачите на екрані, просто вода, на жаль. Більше 3 мільйонів громадян цього штату зараз знаходяться без електрики. Зараз.